Новини Вінниччини. На жаль, ця доба знову стала випробуванням для нашого регіону. Вінницька область опинилась під ворожими ударами. Ворог продовжує цілити по критичній інфраструктурі та мирних об'єктах, намагаючись залякати нас і дестабілізувати життя в тилу. Та вінничан не залякати. Ба більше, наш регіон продовжує активне життя та допомагає іншим. Про це та не тільки у випуску детально. Добровольці з Калинівської громади допомагають відновити теплопостачання до будинків киян після ворожих обстрілів. Протокол «Небо». У Вінниці військові навчають медійників діяти під час дронових атак. Новий керуючий Вінницько-Барською єпархією Синод Православної церкви України ухвалив кадрові рішення. Вінничина цієї ночі опинилася під ворожою атакою. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Знеструмлено 50 населених пунктів. Впродовж дня тривали аварійно-відновлювальні роботи, пошкоджено 3 житлові будинки та навчальний заклад, вибиті вікна й частково зруйнована покрівля. За попередньою інформацією, на території області постраждалих немає. Загалом по Україні російські війська вночі застосували понад 70 ракет, зокрема балістичних, у поєднанні з близько 450 ударними дронами. Впродовж тижня у Києві працює бригада добровольців із Калинівської громади. Вони допомагають відновлювати теплопостачання у будинках киян, пошкоджених внаслідок ворожих обстрілів. Попри сильні морози, чоловіки працюють без перепочинку, щоб якомога швидше повернути тепло в оселі. Зараз маємо можливість поспілкуватися з одним із членів бригади. Про ситуацію з теплопостачанням нам розповість Максим Магла, завідувач комунальним підприємством «Благоустрій міста Калинівка». Пане Максиме, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, які роботи ви зараз виконуєте у Києві?
Ми займаємося будинками, прогрівами <clears throat> стояків, підвалів, тому що система позамерзала, розморожені батареї, труби, всі підвальні приміщення. Витягуємо воду, вичерпуємо, викачуємо її насосами і проводимо ремонт і технічне обслуговування. Спускаємо повітря з стояків, запускаємо будинки.
Ще розкажіть, будь ласка, в яких умовах доводиться працювати і що є найскладнішим?
Найскладніше – це морози, холод і все практично проводимо в підвалах, де є вода.
Що для вас означає ця поїздка і допомога киянам у такий непростий час?
Для нас це означає, як би сказати, це допомога Києву сьогодні багатьом нашим українцям і колегам, і всім потрібно щось робити потроху для нашої держави, для нашої країни. І цим шансом для нас стала така допомога Києву. Ми хочемо справитись, допомогти киянам, запустити їм тепло, щоб вони були в теплі і обігріві. І стараємося для цього.
Дуже дякуємо вам за ваші старання, за вашу ініціативу, вам та вашим колегам. А вам дякуємо за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Максим Магла, завідувач комунального підприємства «Благоустрій міста Калинівка». Вперше в Україні військові навчають медійників, як діяти під час дронових атак. Бійці 14-ї бригади НГУ «Червона калина» провели тактичний вишкіл «Протокол НЕБО». Пілотний проєкт, де журналістам пояснюють види дронів, принципи їхньої роботи та алгоритми безпеки в умовах війни з неба.
Перший базовий напрямок – це в нас FPV-дрони, другий базовий напрямок – це Mavic. Третій теж він вже в базу переростає, є великі гексокоптери. Тобто це вампіри, хевішоти, баба Яга.
Про види дронів, принципи їхньої роботи та потенційні загрози для цивільних і військових медійникам розповідали бійці 14-ї бригади Нацгвардії «Червона калина». Це одноденний вишкіл протоколу «НЕБО» з кількома лекційними і практичними блоками. Журналістам і операторам пояснювали, з якими ризиками вони стикаються під час роботи поблизу бойових дій, як діє ворожий зв'язок, системи радіоелектронної боротьби та як убезпечити себе під час виїздів.
Це пілотний проєкт в Україні, коли військові спільно з медійниками вивчають всі деталі дронів будь-яких класифікацій і конфігурацій. Військові показують, як вони працюють. Особливо зараз це актуально, коли ми всі в фазі війни дронів, і тому медійники, які виїжджають першочергово на будь-які ситуації, які трапляються у Вінниці, області та Україні, і на гарячих точках, то мають знати, як себе поводити.
Використання дронів і ребів на фронті постійно зростає, тому медійникам важливо розуміти ці загрози, аби не наражати на небезпеку себе та військових і не поширювати чутливу інформацію. Окрему увагу під час вишколу приділили тактичній медицині, адже в екстрених умовах базові навички можуть врятувати життя.
Дуже великий відсоток бойових дій звівся саме до дронів і боротьби з дронами. Вже не настільки, вже через це змінюються алгоритми дії і піхоти, і артилерії, і танкістів, і логістики. Свій досвід передають вже досвідчені бійці нашої бригади, кожен із яких вже працював в зоні бойових дій.
Бував у різних ситуаціях і може поділитися цим досвідом з журналістами.
Мета вишколу – підготувати цивільних до реальних загроз із неба. Медійники отримали базове розуміння тактики застосування ворогом розвідувальних та ударних дронів і змогли на практиці ознайомитися з особливостями керування безпілотниками. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Синод Православної церкви України ухвалив кадрові рішення щодо двох єпархій. За згодою митрополита Симеона його звільнили з посади керівника Вінницько-Барської єпархії. Натомість він очолив Хмельницьку і Шепетівську єпархію. Також за згодою архієпископа Павла його звільнили з керівництва Хмельницькою єпархією. Він був обраний архієпископом Вінницьким і Барським. Фактично відбувся обмін керівниками між двома єпархіями ПЦУ. Графік руху трамваїв і тролейбусів тимчасово змінили у Вінниці. Через пошкодження контактних вставок струмоприймачів електротранспорт курсує зі збільшеним інтервалом. Таке рішення ухвалили, аби зменшити навантаження на контактну мережу, уникнути додаткових технічних збоїв та забезпечити безпеку пасажирів. Також водії громадського транспорту знижують швидкість руху на підйомах і поворотах.
Даний режим передбачає збільшення часу оборотного рейсу на 8 хвилин. Це необхідно для того, щоб водії тролейбусів мали більше часу для заміни вугільних вставок струмоприймачів, а водії трамвая, у свою чергу, мали можливість зменшити швидкість руху задля зменшення навантаження та уникнення пошкодження контактної мережі. Як тільки стабілізуються погодні умови, громадський транспорт почне курсувати у звичному режимі.
Історія, що триває вже 20 років від перших ініціатив до масштабної допомоги людям під час повномасштабної війни. Шлях організації представили у 20 світлинах. У Вінниці відкрили фотовиставку громадської організації «Джерело надії України».
Юлія Пожидаєва у 2022 році була змушена залишити рідну Донеччину та переїхати до Вінниці. Як переселенка вона звернулася по допомогу до громадської організації «Джерело надії України», а згодом вирішила й сама підтримувати інших. Сьогодні Юлія – частина команди і разом з колегами творить нову сторінку історії організації.
Я захотіла долучитися до цієї команди. Спочатку як волонтерка, а потім вже як фахівчиня з певного напрямку роботи я почала працювати. Громадська організація розширилася, вона змінила назву, зробила апгрейд, стала громадською організацією «Джерело надії України», вийшла за межі роботи лише Вінницької області. І тепер вже майже 3 роки я є фахівчинею Яка працює в громадській організації «Джерело надії України». І тепер я є тою людиною, яка допомагає людям.
Свою історію громадська організація «Джерело надії України» представили в експозиції, де 20 світлин відображають їх досвід та ключові напрями роботи – протидія торгівлі людьми та гендерно зумовленому насильству, підтримка внутрішньо переміщених осіб, розвиток економічної спроможності та громадської активності.
Це нагадування тих подій, які вони дають людям, де вони існують, в яких містах, що саме ця компанія робить для людей. Це саме нагадування про їх роботу.
Фотовиставка – це не лише про цифри чи проєкти, це передусім про людей, які змінювалися разом з організацією та відповідали на виклики часу.
Тут про створення організації, про перші зустрічі, перше стратегування, перший проєкт і проєктну діяльність, потім про розширення напрямків роботи, про наші здобутки, про те, як команда зростала, про те, як проводила потужні інформаційні кампанії, про те, як ми не боялись ініціювати якісь такі важливі проєкти, які потім, коли вони були реалізовані, вони продовжили життя і станом на зараз.
Окрім 20 представлених світлин, в експозиції є ще одна – символічна, 21-ша, для зворотнього зв'язку. Фотовиставка триватиме ще впродовж місяця у холі Вінницької міської ради. Ірина Мазур, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Це були всі новини вівторка. Пам'ятайте, кожен наш спокійний ранок і сама можливість працювати – це заслуга тих, хто зараз на передовій. Сьогодні вкрай важливо не зупинятися і продовжувати підтримувати наші сили оборони. Кожна гривня на збір, кожна хвилина волонтерства чи просто слово підтримки – це те, що робить нас непереможними. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та підтримуйте оборонців. До зустрічі на рідному каналі.